Листяний ліс такий гарний, сосновий такий. Так, Ксенія?
Угу.
Трохи подихали свіжим повітрям.
Угу.
Ось така вийшла на сцені невеличка мандрівочка.
Ага.
Ходили дивитися на стрільбище, де колись пограничники стріляли, там мішені були.
Ага.
Сонце в очі, так, Ксенія?
Ага.
А вже все одно весна, все так оживає. Ми так продовжуємо далі йти таким гарним лісом. Сонце, але ж якось холодно. Вітер холодний. Вночі був випав сніг, ну, правда, він розтав. Добігає до кінця наша така мандрівочка лісом. Зараз будемо виходити на дорогу. Чуєш, Сеня, десь дятел стукає.
З тої сторони. Перестав.
Перестав, він почув, що ми йдемо. Та й перестав стукати.
А, ні, тепер з тої. О, чую.
Дятел стукає.
Так тихенько,
Тихенько, тихенько.
щоб його ніхто не почув. Тебе і так ніхто не знайде. Бо поки до тебе доберешся через зарослі, все. Ти вже улетиш.
А у нас добігає до кінця наша мандрівочка. Вийдемо на дорогу і потихеньку підемо додому.